Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора, ми з України. Я Ірина, і сьогодні у нас таке запитання, коли буде нове знайомство. Якщо мені потрібно буде, я буду докладати, але я буду приблизно дивитися, коли, а може треба було іншу колоду взяти, але я її зараз не бачу. Десь вона в мене затерялася. Гаразд, зроблю цю. Якщо щось не це, то я перероблю відео просто, іншу колоду. Але можна і на цій. І так, мої дорогенькі, коли буде нове знайомство? Дивіться, ви чекаєте, ви хочете з кимось познайомитися. Можливо, карти нам покажуть причину, чому немає на вашій стороні нікого, чому ніхто не підходить. І так, перша, друга і третя, ви вибирайте інтуїтивно. Щось в мене таке враження, що трошечки кривенько. Що то? Що то кривенько? Косо криво, лиш би живо. Ось, натискайте на паузу, якщо вам потрібно більше часу, а я буду дивитися першу карту. Коли буде нове знайомство. Ви знаєте, а тут вже є, показую вам чоловіка. Я можу, дивіться, я скажу коли, але в мене таке враження, у вас ще статус не помінявся. А ви або ось цього мужчину не відпустили, може бути, хто вибрав першу позицію. Можливо, що ви ще такого чоловіка не відпустили. Можливо, ви ще не розвелися. Але ви знаєте, розлучення ще не є привід для того, щоб ви не могли ні з ким познайомитися. Це не проблема. Тут проблема в тому, що ви, можливо, не можете відпустити когось. Можливо, ви вдова, можливо, він загинув, можливо, він, ну, як сказати, до війни ще. Ось. І в мене ще таке враження може бути, що в когось буде так, що довго чоловік хворів, ви дуже намучились і тяжко вам його дуже ви дуже його, як би так сказати, лілеяли, тому що він був або хворобливий, або захворів. Щось тут таке було, що ви не можете його відпустити. Ось відпустіть спочатку, і ще цієї осені, в принципі, ви можете когось, <laughs> хотіла сказати, підчепити. <laughs> Щось у мене так. Ось, можете з кимось познайомитися. Бачите, в церкві вже дзвони дзвонять. Тож, дивіться, можете з кимось познайомитись, як ви, знаєте, звільніть місце в своїй душі, відпустіть його, змиріться, можливо. Вам потрібно, мені так здається, когось ще відпустити. Ви не переробили той процес, який у вас був з чоловіком. Можливо, у вас був дуже хороший чоловік, і, будемо так казати, що вам не кожний підходить. Ви вже порівнюєте, можливо. Ось так мені йде. Мені йде така інформація, що ви можете навіть порівнювати. Ой, а мій був кращий, ой, а мій так на мене дивився, ой, а мій так робив, він такий був уважний, він такий був чудовий. Або він якесь слово казав завжди, моя люба, моя чудова, якесь лагідне, знаєте. І ви шукаєте оригінал свого або колишнього, або помер, загинув. Ось. Не шукайте. Кожна людина індивідуальна. І туди ви швидше когось відпустіть. Поки не відпустите, не буде іншого. І так, друга карта. Коли буде нове знайомство? А ви знаєте, а тут дуже швидко навіть. Дуже навіть швидко. Це, ну, я би не сказала, що прямо от зараз ви виключите мене і підете десь на вулицю, десь отако прогуляєтесь і зразу познайомитеся. Але і таке може бути. Відверто вам кажу, у мене таке відчуття. Він може бути і військовим, мої дорогі. До речі, хто ще дивиться перший розклад, наступний ваш буде дуже схожий на вашого чоловіка, щоб ви розуміли, щось у мене так іде. І, можливо, буде земний знак, тобто тілець, хто там ще, діва і козиріг стається. Вибачайте, що я одну, це, розумієте, таке буває. Починаєш і щось згадаєш тут, щоб ви просто знали. Тут може бути дуже швидко. Це може бути якийсь військовий, це може бути людина взагалі пов'язана з військом. Можливо, не обов'язково він носить форму, але і таке може бути. Взагалі-то, ви знаєте, лицар мечів – це, ну, настільки несподіване. До речі, у вас може бути, знаєте, таке трошечки, німецькою кажуть, außergewöhnlich, тобто нетипічне якесь знайомство. Бачите, як тут виходять за рамки крила, тобто, як, по-перше, якась несподіванка, несподіване знайомство, ви не очікувати будете зовсім, і воно ніби у ваші рамки взагалі не влазить. Тут, знаєте, ну, типа того, що, ну, він якось дерзко може, тому що це лицар мечів, це може бути, що просто він, ну, знаєте, отак просто наїде на вас.
Що ви тут припаркувалися? Ану, забирайтеся відси, я тут стою, що не бачите, там, чи ще щось, розумієте, щось таке. І ось це буде, або, наприклад, десь поїсти, каву десь сісти, несподівано ось сяде коло вас, чи ще щось. Ви знаєте, тут настільки неординарна людина, настільки, але ця людина принесе вам свіже повітря, ковток свіжого повітря, зненацька. Відверто вам скажу, у мене особисто теж ось було так само. Я комусь клала карти, я одному чоловікові клала карти. Ось, і так вийшло, він був у мене клієнт. І відверто вам скажу, в нього теж був лицар мечів. І я йому так і казала, це знайомство буде як ковток свіжого повітря. А сама собі думаю, Боже, дай Бог, щоб це була я. Я вибачаюсь, це подробиці з особистого життя. Ось. І я з цим чоловіком до цих пір. Вже довгенько. Ось, тому це не, знаєте, воно таке несподіване, не очікуєш. Ти йдеш просто на паузі каву випити, а тут тобі дорогу переходить. Або збив тебе з ніг, або на велосипеді тако жих проїхав і зачепив, чи ще щось. Розумієте, тут настільки щось таке незвичне, ось напишете мені, коли це станеться. І третя позиція. Я аж, ви знаєте, аж бажаю вам усім, мої дорогенькі. А тут, знаєте, дивіться, я так скажу, коли буде, коли завгодно, це може бути в будь-який момент. Тому що, як його, це Меркурій. Наскільки я пам'ятаю, я в астрології не дуже, але мені здається, що карта блазня, вона підпорядковується Меркурію. А Меркурій – це дуже несподівана. Це несподіваність, це легковажність, це коли ви налегке, коли ви все відпустите, і воно зразу до вас прийде. Я, правда, не знаю, коли саме це, в якому знаки зодіака воно саме, в який це період може бути. Ну і, в принципі, тут погода нам нічого не каже. Якщо тут, то це може бути швидко, це може бути десь осінь. Це осінь може бути аж до перших заморозків. Тобто це ще цей рік може бути, дорогі, або вже на слідуючий рік. Розумієте, це така, ну, через те, що це не індивідуальні розклади, може бути у кожного по-різному програтися. Я просто кажу вам різні варіанти, але це буде Знаєте, така, якщо тут трошечки дерзко, трошечки різко, то тут буде, знаєте, так, ну, просто вийдете з дівчатами, можливо, кави випити, посміятися, підсядуть до вас. Я так просто ситуацію кажу. Але тут так само може бути в будь-який момент, коли ви будете готові, коли ви будете налегке, коли ви все відпустите, тому що нульовий аркан, він говорить про те, що треба обнулитися, треба пройти, закрити той цикл, який у вас був. Те, що ви, тобто минулі відносини, от коли відпустите, так зразу. І десь, може бути навіть, ви знаєте, десь в дорозі, якась подорож, просто по дорозі будете йти. Не, знаєте, не по інтернету, це не інтернетне знайомство. Якщо це ще може бути інтернетне знайомство, то тут ні, тут десь в дорозі, якось так, мої дорогенькі. Але це теж залежить, ось це залежить від вас. Це, тут від вас нічого не залежить, це від вас залежить, і ось друга карта від вас залежить, мої дорогенькі. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, мої любі. Думайте позитивно. Усім, усім бажаю мирного майбутнього і кохання, справжнього кохання. На все добре, мої дорогенькі.